Як заробляти багато, швидко і надовго? Це достатньо популярний запит з фінансової грамотності, тому що ми ж з вами гроші заробляємо не просто так заради циферок на наших рахунках, на наших там банківських додатках, а щоб покращити свій рівень життя, щоб мати достатньо грошей на ті покупки, які ми хочемо з вами здійснити, на ті подорожі, куди ми з вами хочемо поїхати. І відповідно з цього всього виникає таке питання, а як ми можемо заробляти настільки достатньо, щоб нам на це все вистачало, і причому не витратити на це там півжиття. І відповідно питання якраз, як заробляти багато, швидко та надовго, тема сьогоднішнього подкасту. Подкаст «Гроші з нуля». Тут ми розмовляємо про найголовніше зі світу власних фінансів та розвиваємо фінансову грамотність. Як ефективно планувати свої гроші, збільшувати доходи, інвестувати. Ведучий фінансовий наставник Ілля Постоєнко. Випуски кожного тижня. Якщо одразу переходити до теми, якраз багато, швидко і надовго, то зазвичай це такий трикутник, якщо його намалювати, в якого три частини – це якраз багато, швидко і надовго. І як ви розумієте, зазвичай все ж таки більше ситуацій в житті, це 99% всіх ситуацій, скоріш за все, у вас буде можливість вибрати з двох. Або якби люди вибирають, або ось так відбувається в нашому житті, що у вас немає можливості вибрати одразу, просто з нуля, всі три якби параметри – швидко, багато і надовго. І вам в будь-якому випадку якусь частину свого життя треба вибрати з двох, і це виникає якраз з ваших цілей і куди ви взагалі рухаєтесь. Тому що якщо ми будемо брати, наприклад, багато та швидко, якщо ми будемо брати швидко та надовго, якщо ми будемо брати багато та надовго, то у нас буде якби такий інший downside, у нас не буде якоїсь іншої частини. І сьогодні ми з вами поспілкуємося якраз про ці три варіанти, як це можна розділити відповідно, і що ми можемо зробити для того, щоб їх було одразу три. Як це буде виглядати? А для того, щоб отримати той рівень життя, який ви хочете, досягати фінансової незалежності та керувати своїми грошима, вам потрібні навички з фінансової грамотності. Але якщо у вас їх немає, це не проблема. Цьому можна навчитись. Я передаю свої знання та навички на своїх навчальних програмах, одну з яких ви можете отримати вже сьогодні. Він називається «Мінікурс. Перші кроки у власних фінансах». В цьому міні-курсі за 5 коротких уроків я вас навчу, як планувати свої гроші, щоб їх вистачало на все, як накопичити фінансову подушку і не витратити її, і, звичайно, як позбавитись кредитних лімітів. За лінком в описі переходьте в мій Instagram і пишіть мені в директ міні-курс, щоб його отримати. Якщо ми беремо швидко і багато, то зазвичай, скоріш за все, це буде ненадовго. Це якісь темки, це якісь швидкі заробітки, це всякі бінарні опціони, це всякі такі, знаєте, якби швидкі теми, які можуть виникнути в моменті, але ви, скоріш за все, надовго не зможете заробити цих грошей. Ось якраз швидко та багато ви можете зробити швидко, там, наприклад, впродовж місяця-двох ви можете зробити багато, наприклад, там суму набагато більше, ніж ви заробляєте за один місяць просто на найманій роботі, або навіть річну зарплату свою заробити, але не надовго, що ви не можете довго підтримувати саме такий рівень доходу, що ви не можете ці гроші якось раціонально вкласти, оскільки ви їх достатньо швидко заробите і, скоріш за все, ви не будете настільки сильно їх цінувати, тому що вони будуть зароблені швидко, вони будуть зароблені на якісь такі ось темки, вам буде здаватися, що ви якось проїздили, прокатило вас, і, відповідно, ви будете думати, що вам так буде вести, щастити ще далі, ще більше. Але ось тут є дуже багато пасток, про які я якраз і хочу поспілкуватись. Дивіться, якщо ми говоримо про якісь такі трендові історії, це може бути два таких великих приклади за останні декілька років в нашій країні. Що стосується, наприклад, пандемії, коли у нас був там березень, квітень 2020 року, був старт пандемії, то була така прям дуже класна тема, класний тренд купувати і продавати маски. Ось ці, які медичні, відповідно, тому що їх просто не вистачало всім. І в моменті був дуже великий попит саме на ці маски, і, відповідно, якщо ви хотіли багато заробити, саме в той момент ви могли цим зайнятися, якось, ну, там, налаштувати логістику, якось там створити якусь таку власну справу, бізнес, щоб продавати маски. Але проблема в тому, що пандемія закінчилась, ну там, умовно, в 22-му році, і ці маски вже не стали потрібні саме в такому об'ємі. І, відповідно, це така трендова історія, що ви могли на цьому заробити багато та швидко, але ви не могли на цьому заробляти достатньо надовго, тому що, ну, просто вже немає такого тренду. І так само, до речі, з тими самими EcoFlow, які під час обстрілів в Україні там з осені по зиму, якщо ви, наприклад, займалися перевезенням акумуляторів, якщо ви займалися з цими якби осередками живлення в якомусь сенсі, то ви так само могли заробити достатньо швидко і багато, але не надовго. Що ви не можете підтримувати цей рівень доходу достатньо довго. І причому, якщо ми йдемо, наприклад, більш такі серйозні штуки, наприклад, та сама крипта, той самий трейдинг, це, в принципі, та сама частина, що ви можете зробити багато та швидко, тому що там якось коливання ринку, ви там закинули якусь частину своїх грошей, ви взяли там кредит на собі плече і могли так заробити. Але ви так само, ви довгостроково не можете підтримувати цей рівень заробітку, тому що це стресова історія. У вас просто не вистачить вашого емоційного здоров'я. Тут, до речі, можна вставити такий мем. Ось це якраз про це, що ви просто фізично не можете емоційно підтримувати такий рівень стресу, щоб пережити, наприклад, ось такі коливання ринку, щоб там постійно шукати якісь тренди, постійно шукати якісь там, де можна пошвидше заробити. І, відповідно, це не довгострокова історія. І що ми можемо з цим зробити? Зробити щось по-іншому. Другий варіант – ви можете заробляти швидко і надовго.
Це, в принципі, достатньо просто реалізувати. Ви можете просто піти на найману роботу і заробляти швидко і надовго. Швидко, оскільки ви можете в моменті, ну, умовно, там зарплата, ви можете її отримувати раз на 2 тижні або раз на місяць. Це, в принципі, достатньо швидко. Якщо це на якийсь там складний бізнес, ще щось, то, відповідно, швидко виконується і надовго також виконується, тому що ви на найману роботу можете ходити хоч все життя. Умовно, якби це вас не обмежує ваша професія, ваша специфіка, ваша робота безпосередньо. Ви можете все життя спокійно пропрацювати на найманій роботі. Це якраз так само всі ці жарти про завод 40 років працювати. Це, в принципі, ви отримуєте швидко гроші, ви отримуєте їх надовго, можете їх довгостроково якось кудись вкладати, але їх, скоріш за все, буде небагато. В цьому і найбільша суть, що якщо ви будете працювати на найманій роботі, то ви не будете заробляти настільки достатньо, скільки може бути необхідно для ваших цілей. І це дуже важливо, тому що ось так само мій приклад з минулого подкасту про мій літак, про 5 мільйонів доларів, які я буду, якщо я буду накопичувати, то я буду їх накопичувати 170 років. Ось в цьому і велика проблема, що мені потрібно щось зробити трішки швидше, щоб заробити на всі мої цілі. І відповідно, якби якщо ви обираєте швидко і надовго, то це, скоріш за все, буде просто небагато. І тут велика помилка пахати 24/7, що ви будете намагатись заробити більше, якби ось якраз третю частину більше, не за рахунок того, що ви змінюєте систему, а за рахунок просто того, що ви будете витрачати більше на це часу. Якби працювати, наприклад, на двох, на трьох роботах, там пахати 24/7, просто взагалі не відпочивати, ви будете заробляти трішки більше з точки зору там вашого доходу, але кардинально ви не зміните свою систему, не зміните взагалі спосіб заробляння грошей, тому що через рік роботи на двох, на трьох роботах вас просто не вистачить. Ви захочете там півроку, рік відпочивати. І який тоді був взагалі в цьому сенс? І, відповідно, вам треба щось в цьому змінити, якби систему взагалі підійти. І тут ми з вами підходимо до третього варіанту, що у вас є варіант багато і надовго заробляти. Зазвичай, якщо ви хочете заробляти багато і надовго, то це або власна справа, власний бізнес, або інвестиція. Якби в власному бізнесі все зрозуміло, що ви вкладаєте свої гроші, що ви вкладаєте, якби будуєте таку систему заробляння грошей, що ви будуєте власну справу, ви робите якусь цінність для інших людей. А в інвестиціях ви, відповідно, якби вже існуюча якась там ланцюжок цінності, де заробляються гроші, ви йому допомагаєте, умовно, цьому ланцюжку, ну, якби якщо глобально. Що ви вкладаєте свої гроші в те, щоб інвестувати в якесь майбутнє, для того, щоб робити якусь цінність. І відповідно з цього всього ви якби будете заробляти гроші, але це буде не швидко. Тому що побудувати власний бізнес, який буде приносити дохід, це, скоріш за все, там півроку, рік. Щоб отримувати нормальні доходи з інвестицій, так само вам треба накопичити капітал. Наприклад, заробляти 1 мільйон на фондовому ринку не складно, але для цього вам потрібен капітал в 100 мільйонів доларів, щоб, наприклад, так само це 1% заробляти. Якби це буде просто не швидко, але це буде довгостроково вигідно.
І ось тут так само може бути помилка. Ви можете будувати свій бізнес, ви можете вкладати свої гроші в інвестиції і чекати швидких результатів. Тому що ну, в нас там всі усі реклами, інфобізнеси про те, що вклади сьогодні $100, завтра будеш отримувати $1000 пасивно. Це все абсолютно фігня, тому що ваші гроші мають бути якось зароблені. Всі гроші в світі, вони не з'являються з повітря. Якщо ця людина може зробити $1000 пасивно на ваших 100, навіщо цій людині ви? Ну, об'єктивно. Якби немає ніякого сенсу, якщо людина знає якусь, навіть гіпотетично, він знає якусь сьогоднішній тренд, якусь там таку тему, щоб якось заробити дуже швидко. Питання, скільки коштує ця інформація? Якщо ви намагаєтесь заробити, там, інвестувати на якихось безкоштовних сигналах, на безкоштовних телеграм-каналах, що вам там хтось, якийсь друг сказав, що там скоро воно все взлетить, то питання, звідки він знає цю інформацію і чи не є тут якоїсь пастки в цьому всьому? Тому що якщо є щось безкоштовне, то, скоріш за все, товар – це ви. І, відповідно, всі гроші якось заробляються, вони не з'являються з повітря, і якщо ви хочете заробляти або пасивно, або активно $1000, вам треба створити таку цінність, щоб отримувати ці гроші. Відповідно, якщо ви обираєте багато і надовго, то це, скоріш за все, буде не так швидко. Тому у вас вибір стоїть між цими трьома варіантами. Ви можете обрати або швидко і багато, але це буде ненадовго, це якісь тємки піраміди. Якщо ви хочете швидко і надовго, то це буде небагато. А якщо ви хочете багато і надовго, то це буде, скоріше за все, не швидко. І остання частина сьогоднішнього подкасту, а як ми можемо зробити так, щоб було і багато, і швидко, і надовго? Насправді, фактично, ви маєте просто разом скласти всі ці контексти. Що ви маєте створити або свій бізнес, або таку систему заробляння грошей, в якій у вас є можливість взагалі заробити швидко гроші сьогодні і зараз, наприклад. Що це такий бізнес, який надає якісь сьогоднішні послуги. Може бути абсолютно спокійно. Ви можете заробити на цьому. Це може бути надовго, оскільки ви ці гроші заробляєте і вкладаєте потім або, знову ж таки, в свій бізнес, або вкладаєте в інвестиції, щоб збільшувати свій капітал. І так само їх може бути багато, якщо у вас вже буде великий бізнес, якщо у вас буде велика власна справа, якщо у вас буде великий капітал, то це буде багато, швидко і надовго. Дякую за вашу увагу. Це був подкаст «Гроші з нуля». Мене звати Ілля Постоєнко і я фінансовий наставник. Підписуйтесь на цей канал або на подкаст-платформах, щоб не пропустити нові випуски. Ставте зірочки або лайки, щоб підтримати наш канал, і пишіть в коментарях ваші питання або пропозиції наступних випусків.